Коли ви можете запідозрити вплив чорної магії на себе чи своїх рідних? Самостійне виявлення впливу чорної магії може бути складним, оскільки багато симптомів може бути пов'язано з іншими причинами. Однак ось деякі ознаки, які можуть вказувати на можливий вплив чорної магії: послідовність негативних подій. Якщо ви помічаєте, що ви потрапляєте в незвичайну послідовність негативних подій або нещастя, які не можна пояснити іншими причинами. Незвичайні фізичні або емоційні симптоми, такі як загальне виснаження, тривога, сонливість, нав'язливі постійні думки, депресія або непояснені хвороби. Негативні зміни у стосунках або здоров'ї, погіршення взаємин з близькими людьми, проблеми з відносинами на роботі чи навчанні, часті невдачі у запланованих справах, а також неефективне або багаторазові невдачі у лікуванні хворіб. Дивні речі навколо, виявлення дивних або незвичайних предметів, які можуть бути пов'язані з магічними ритуалами або прокляттями, інтуїтивні відчуття. Ваші власні інтуїтивні відчуття або внутрішні голоси чи сни можуть нагадувати вам, що є щось негативне або неприродне в вашому житті. Важливо звернутися за допомогою до кваліфікованого фахівця, якщо ви помічаєте ці ознаки. Саме пан Маг не тільки проведе точну діагностику впливу чорної магії, проведе нейтралізацію її впливу на вас і ваше життя, але й створить захист на майбутнє, враховуючи вашу особисту потребу.